Одна коза дає літр молока в день. Тримай, тримай, Сірі, Сірі, на, а вона пісяти сіла. Кози. Ніколи б не подумала, що дійду до них. Не було в моїй уяві такого, що я захочу тримати кіз, але прийшов якийсь час, коли ми придбали хату і тут багато простору, захотілося зробити якийсь такий живий куточок з такою метою, щоб щось живеньке було на подвір'ї. На, Сірі, привіт! Привіт! Сірі – це наша нова коза, це мама цих маленьких козочок. Це в нас Нана, Нона, Сірі і Мартин. Коли я заводила кіз і їхала перший раз за ними, я взагалі нічого про них не знала. Це мій перший досвід утримання взагалі таких тварин. Для тих, хто вперше бачить нас і наш канал, мене звати Олена, і ми родина, яка переїхала з міста жити в село. Розказую про наш перший досвід, тому що в мене не було взагалі досвіду життя у селі і господарювання, якогось там фермерської діяльності. Ділюсь досвідом, створюю свій власний куточок. Ми живемо недалеко від міста, а накидала на мене курка. Ми живемо недалеко від міста і маємо, крім цієї території, ще будинок у місті, але е, пріоритетно для нас будувати життя тут. Ці дві ще молоді, їм по десять місяців, і вони такі дуже активні і веселі дівчата. Сірі, вона вже така баришня чотири роки постарша, дуже, дуже така, ще не, не звикша до мене. Але ми з нею ладнаємо. Перший досвід утримання. Я читала дуже багато інформації, перечитувала, дивилась про те, як їх утримувати. Обирала породу. Мені важливо було, щоб це були невеликі такі дівчата. Дуже мені подобаються альпійські, тому обрала такого окрасу, як альпійські кози. Вот, але вони маленькі, декоративні, це камерунські козочки. Ми бачимо, що вони не самі найменші. Вот. Серед камерунців є такі трошки більші кози. І Є ще кози-гноми, це ще взагалі найменші козочки. А в мене дівчатка такі, вони не, не самі маленькі. Якщо навіть подивитися по їхній мамі, по сірі, видно, що вона така достатньо крупна для камерунки. Марті ми взяли. Марті, хочу ще спіймати Марті. Марті ми взяли, то він у нас е, іде з менших таких камерунчиків. Ця порода вважається одна з найменш пахучих. Вони дуже такі дружелюбні. Марті в нас найменший. Да? О. І серед камерунців. Ох ти, куди? Сюди. І він якраз з тої лінії, які йдуть менші, ніж сірі. Він такий, в нього маленька мама, маленький тато. У нас теж виросте не дуже великий козлик. Спочатку я взяла собі дві козочки, тому що мені було страшно. Одразу мені пропонували також забрати їхню маму, але не маючи досвіду, я подумала, що краще я спочатку розберусь з малими, до них звикну і поступово ми будемо з ними рости, звикати один до одного. Треба було щось думати, і я вирішила, що ми заведемо собі козлика. Через те, що це такі незручності возити козла десь звідкись, аби возити, або возити козу кудись. Я переживала за те, що в мене немає спеціального прицепа якогось возити тварин, і це прийдеться мені дорослих оцих тварин вести. Ай, ти що мене клювала? Та дьоргає, та клює. Дорослих тварин вести машиною, це, звісно, не дуже приємно, бо буде воняти. От, а вдруг хтось впісяється, вкакається там. От, я вирішила, що мені потрібен мій власний козлик, який буде жити тут серед дівчат. Ось, чи важко було взагалі адаптуватись? Бачу, що вони дуже люблять якісь лакомства. А це в нас сухарики, бублики, от, якісь печивко Марія. Маленькими шматочками я приходжу до них, їм даю, і вони це дуже полюбляють. Боже, дівчата, дівчата, да, да. Люблять, коли їх почухаєш. І перший раз ми, коли привезли додому Нану і Нону, вони дуже лякались, були маленькі. Дуже класно нам порадила їхня хазяйка налити молочко в бутилочку і погодувати. Вони після стресу швидко дуже заспокоїлись і почали нам довіряти, бо перестали бачити небезпеку в тому. Один з плюсів цієї породи в тому, що вони не бояться холоду. Звичайно, як всі, вони не люблять Щоб було сиро, але до морозу вони відносяться спокійно, тобто вони можуть і гуляти на вулиці, і можна не опалювати для них приміщення. Також не потрібно так багато місця для їх утримання. Відповідно, вони їдять менше, не потребують так багато місця. Тобто мені без досвіду за ними доглядати дуже легко, зручно. Вони добрі такі дівчата. Коли ми привезли Сірі, я пробувала її перший раз сама подоїти. Ніколи раніше не пробувала, але вона молодець, витерпіла цю екзекуцію досить спокійно. Дуже товариські. Маленькі. Як не мені хочеться десь поїхати, то я можу спокійно залишити свою маму, вона також з ними справляється. Нічого важкого немає в тому, щоб нагодувати зранку, насипати їм якоїсь пшенички і кукурузки. Також дуже люблять якийсь кабачок з'їсти, яблучка, моркву. Майже як в зоопарку. Єдині щеплення, які ми їм будемо робити, це проти сказу. Це дуже важливо, я вважаю. Навіть якщо вони живуть в закритому загоні, в нас був такий випадок, що залізли сюди до нас бродячі пси. Да, і трошки їх тут поганяли, полякали. До речі, спочатку Марті вони не дуже добре прийняли. Трошки обуцали, да, дівки? Ганяли його тут, але зараз він вже такий освоївся, вже знає, коли можна лізти, коли не можна лізти. О, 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 вже теж до них лізе трошки буцатись. Що, дівчата тебе ображали? А, це ще недовго, чекай, чекай. Підростеш, вони будуть за тобою бігати. До речі, Сірі його не дуже хоче годувати. Мені приходиться її притримувати, коли я хочу, щоб він поїв. Але коли він кричить, то вона дуже за ним біжить, як мамка. Так, мені треба потримати, щоб... Марті, Марті, десь заблудилася дитина наша. Да? Заблукала. Думала потримати Марті, по... тобто потримати Сірі, щоб погодувати Марті. Але подивіться на цю дитину. Він стоїть і щось там собі жує. Сірі, де твоя маленька ця коза? О, бачите, він, значить, не дуже голодний. Ось вони так і разом гуляють. Наче вона не дуже хоче його годувати, але дивиться за ним. Це мені тепер кажуть, ти тепер будеш все время доїти це молоко. В природі якось кози живуть самі без того, що їх доїш. Тобто, якщо в неї народилась дитинка, є бажання, ти можеш її продовжувати потім доїти після того, як дитинка виросла. Або ти можеш просто цей процес е- залишити природі.
То вона може просто собі жити, якщо нема бажання цим займатися, або лишити одну козу там якусь доїти собі <laughs> молоко в ранкову каву, або ж е, справлятись зі всіма і ще додатково видумувати, робити собі, можливо, якісь сири. А щодо кількості молока, яку вони дають, максимально це десь літр в день. Одна коза дає літр молока в день. Зараз Сірі, після того, як ми її забрали, в неї було десь пів літра. От класно, вони приходять, самі приходять, да? Люблять почухатись. А з тими ми ще не звиклись. Але я думаю, поступово, поступово. І це дуже видно, особливо, коли я там день-два до них не зайду, а діти там замість мене погодують, то Сірі і Мартин а, трохи такі відсторонені більше робляться. Але нічого. Не хочеш? Іди, я тебе почухаю просто. Почухаю. Не хочеш вже чухатися? О, спіймався Мартин. Сиди, сядь, посидь. О, от вона, от твоя прийшла подруга. Їли сіно. Я якраз зайшла і вже була в мене можливість його хоч взяти трошки на ручки. Мартину трошки місяці пару днів. двадцять другого числа він народився. Це двадцять другого числа йому був місяць. Ми його забрали. Віддавали йому дуже рано, там по своїм причинам. От. Тому спочатку в мене була така ідея, в нас же ж тут є недалеко ферма з козами. Я думала, що буду їздити до них, брати в них молоко і так його таким чином з бутилочки кормити. Але подзвонила мені хазяйка Сірі, що треба, якщо у нас є можливість її забрати. Ось, і такий в мене стався меч, як зараз модно казати, але так склались обставини, що я забрала Сірі, і в мене є молочна коза, яка може годувати маленьке козенятко. Так, зараз він такий невонючий, зараз він такий хороший. Я, звісно, переживаю по поводу запаха, по, то, по поводу того, як він буде оце, коли підросте, який <laughs> він буде. Ах, ну, не знаю, з того, що я читала, з того, що говорять, що камерунці, вони мають найменший запах серед усіх кіз. Ми інколи ходимо, гуляємо в наше поле тут за забором, а інколи я їх просто при-, прицепляю на повідках в себе на лужайках. У мене ще всі дуже молоді рослини, і я переймаюсь через те, що вони, коротше, ці кози їх всіх поїдять. Бо вони так люблять. То калину прийшли, пощипали, то якісь там квіточки, то <laughs> клубничка в мене там росте, і вони теж її так полюбляють. Ну, коротше, Треба почекати, щоб все виросло, бо в мене взагалі була така фантазія, що я їх випущу і вони будуть гуляти по території. Так, до речі, я так бачила, як гуляють кози, де ми Мартина брали, в них також велика така ділянка і дуже вже старі дерева, немає таких там клумб якихось. Вот. Ну і вони там собі вільно гуляють, і так це виглядає, наче такий парк. Ось. Ну і пропоную вам трошки подивитися наших відосиків, отримати насолоду. Дякую за перегляд. Намагаюсь робити це відео цікавими, але так як <laughs> я не дуже досвідчений такий блогер, і я взагалі така людина, що не дуже багато говорю, зважайте, будь ласка, на це. Я буду розвивати в собі деякі риси, які мені потрібні, робити так, щоб відео взагалі були цікаві. Буду дуже вдячна за підтримку. Задавайте питання, з радістю відповім.